Вітаю на каналі. Мене звати Олена, і я запрошую вас у вечірню казку. Цей епізод є продовженням аудіосеріалу про місто снів. Початок історії знайдете у відповідному плейлисті. В описі залишаю посилання на нього. А цього разу запрошую вас прогулятися за межі міста і побачити його з іншого боку. Якщо ця історія зігріє вам душу і ви маєте бажання віддячити казкарці, в описі знайдете посилання на монобазу. А тепер я традиційно прошу налаштуватися на відпочинок, вимкнути світло та відпустити фантазію за моїм голосом. Епізод 9. Прогулянка горами. Вітаю! Сподіваюся, ніч у вигаданих вами апартаментах розчинила втому і подарувала свіжі сили. Сьогодні подивимося на Сомнопіль з іншого боку. Вирушимо до гір. На нас чекає легкий, необтяжливий похід, і він починається просто зараз. Після сніданку виходимо з готелю і обходимо ратушу іншим шляхом повз бібліотеку. Навіть без відвідувачів вона виглядає казково. Хочеться присісти на сходах із книжкою і послухати, як у міській тиші перегортаються сторінки. Та сьогодні маємо інші плани. Тож прямуємо на північ, вулицею Тихою. З майстерні подушок пана Фільчика долинає стара музика, схоже, свінг. Звуки м'яко пливуть крізь відчинене вікно і тануть у прохолодному повітрі. Не будемо відволікати власника. Рушаймо далі. Осінь уже опустилася на Сомнопіль. Літо трималося довго, та тепер його теплий шлейф лише злегка торкається бруківки. У парку відпочинку дерева вже частково вдяглися у золотавий, рубіновий і вогняно-оранжевий одяг. Травичка ще зберігає зелень, тому опале листя виглядає на ній, наче розсип дорогоцінних камінців.
Минаємо крамницю масок пані Ровченко. Сьогодні там вихідний. Важкі дощові хмари поступово розпливаються над містом. І нарешті з-за них виринає сонце. Воно лагідно торкається бруківки, будинків і нас із вами. Аромат хвої та вологої землі стає дедалі виразнішим, що ближче ми підходимо до чайної на краю міста. І це не дивно, адже одразу за нею починається справжній гірський ліс. У чайній є відвідувачі. Хтось сидить в основній залі, інші закуталися в картаті пледи на веранді. Нам саме туди. Над горами подекуди ще висять хмари, щільно огортають вершини, а в долинах між гір неквапливо пливе бузковий туман. Він контрастує із зеленню смерек, переливається від насиченого відтінку до ледь вловимої прозорості. Нам подають чай з промовистою назвою «Бадьорість». Саме те, що потрібно для нашого активного дня. Він справді надає сил і лагідно пробуджує, освіжає смаком м'яти, бадьорить трав'яною терпкуватістю звіробою та огортає медово-солодкими нотами іван-чаю. Поступово сонце торкається гір. Бузковий туман розчиняється, і перед нами відкривається панорама схилів, укритих величними смереками. А он між двох гір біжить сновиця, виблискує на сонці, грайливо зустрічає новий день.
Неквапливо допиваємо чай. Даємо собі час по-справжньому відчути його аромат і смак. Одразу за чайною починається стежка, що веде вниз до річки, тож рушаємо нею. Обабіч тягнеться різнотрав'я та чагарники. Деревій уже давно відцвів, зате на кущах шипшини зав'язалися і виблискують стиглі червоні плоди. Стежка плавно звивається, обережно веде нас додолу. І ось ми вже чіткіше чуємо шум річки. Стрімка вода несеться між камінням, омиває і обточує його, немов скульптор, що готується явити світові наступний шедевр. Що ближче до низу, то виразніше відчувається прохолода, яка віє від сновиці. І нарешті ми повністю спускаємося вниз. Замість моста тут лежать дві міцні смерекові колоди, якими ми обережно переходимо через бурхливий потік і опиняємося на узліссі. Біля лісу все трохи по-іншому. Запахи відчуваються гостріше, звуки глибше, кольори насиченіше. Ступаємо на стежку і рушаємо нею. Відчуваєте, як під ногами пружинить вологий ґрунт, усипаний дрібними рудими голками. Він не провалюється, надійно тримає, однак м'яко відгукується на кожен крок, немов товстий, щільний килим. Обабіч стежки рясно ростуть папороті, малі й великі, розлогі, з вигнутими, мов пташині крила, ваями. Вони вкривають схили лісу хвилястими зеленими плямами.
Подекуди поміж них виглядають невисокі кущики чорниці, брусниці, ще вологі від нічної сирості. Смереки щосили тягнуться до гори. Їхня шорстка кора насиченого темного кольору, ще волога після нічного осіннього туману. Сонце поступово пробивається крізь гілля м'якими променями, утворює світлі стовпи між стовбурами, у яких повільно кружляє пилок і дрібні краплинки вологи. Повітря у лісі сировате, прохолодне, наповнене ароматами мокрої землі, грибів, хвої та прілого листя. Десь угорі шарудить пташка. Хтось тихо пробігає кущами. Гілочка ледь трісне, і знову тиша, глибока, але жива. Стежка поволі веде вгору. Ми рухаємося у комфортному темпі, не поспішаємо. А раптом чуєте, як десь неподалік шумить струмок. Таких джерел у лісі чимало. Іноді можна натрапити на місця, де струмки немов перегукуються між собою, складаючи власну мелодію. Час від часу просто посеред стежки, немов вени, виринають покручені корені дерев. Поміж них дощі нанесли ґрунт і хвойні голки. Тож коріння, ніби тримаючи все це у своїх обіймах, створює природні сходи, що полегшують наш підйом. Рухаємося вище і помічаємо, як мохи стають дедалі густішими. Вони щільно вкривають підніжжя дерев, обгортають коріння, розповзаються довкола і об'єднуються в безкінечні малахітові ковдри.
Подекуди мох заходить клинами на стежку, немов обережно торкається наших кроків. Десь він обіймає каміння лише наполовину, залишаючи оголеними сірі грані. А десь цілі валуни перетворилися на м'які зелені статуї химерних форм, хвилі, стовпи і навіть піраміди. Вологість тут відчувається сильніше, однак не обтяжує. Вона м'яко обволікає. Повітря здається густішим, прохолодним і дуже живим, ніби сам ліс глибоко дихає поруч із вами. Стежка натякає, що ми вже близькі до перепочинку. Вона поступово вирівнюється, майже не здіймається вгору і веде нас м'яко, без зусилля. Попереду, крізь стовбури дерев, проглядає світліша смуга – вихід із лісу. Рухаємося в тому напрямку, і вже за кілька кроків хвойна тінь розступається. Ми виходимо на невелику полонину, вкриту різнотрав'ям. Тут відразу відчувається, що сонце за день уже добряче розігріло сухі залишки трав. Рослини м'яко хиляться від легкого вітру. У них виблискують поодинокі квіти, а в повітрі стоїть тонкий запах сухих стебел і прогрітої землі. Звідси відкривається чудовий краєвид на Сомнопіль. Нижче, наче на долоні, видно парк відпочинку, затишні житлові квартали, ратушу в центрі, а за нею наш готель. Праворуч розкинулися інші квартали і ринок, де ми з вами вже гуляли. А далі, за готелем, до самого обрію, простеляється спокійне море. Рівна, м'яка лінія, що зустрічається з небом.
Роздивляйтеся стільки, скільки захочеться. Сонце лагідно гріє, легкий вітерець обережно ковзає різнотрав'ям, час від часу торкається обличчя. Ми просто стоїмо і спостерігаємо за містом з іншого боку, наче впізнаємо старого знайомого у новому ракурсі. Тепер ви знаєте цей живописний маршрут до оглядового майданчика на Сомнопіль, тож можете повертатися сюди коли завгодно. Поодинокі містяни і гості час від часу підіймаються цим шляхом з термосом запашного чаю, щоб зустріти світанок або спокійно провести захід сонця. Ліс навколо щільний і привітний. Він надійно захищає від вітру та негоди, як під час осінніх, так і під час зимових прогулянок. Лише не забувайте шапку і шарф, якщо зберетеся взимку на полонину над містом. У цю пору холодні вітри особливо полюбляють блукати горами. У наступному епізоді ми знову завітаємо до ратуші, цього разу з новою метою. Про що саме піде мова, розповім згодом. А поки що подумки прокладіть маршрут назад у місто крізь цей неймовірний ліс. Насолодіться неспішною прогулянкою. Відпустіть цей день і дайте собі остаточно розслабитися перед сном. Далі буде. Мирної ночі та гарних снів.